Екшен по-українськи. Той, хто пройшов крізь вогонь, це вам не рожеве мило. Правда, без ліричних моментів усе ж не обійшлося.
Хіба Бог є?
У нас в хаті є, а з церкви вже винесли.
Нам всім дуже хотілося відірватися від традиції депресивного кіно. Пропорційно багато в ньому депресивного, сумного кіно, знаєте, наче ми самі собі співчуваємо і більше нічого не, не, ні на що не, не годні.
Михайло Іллєнко нарешті зробив те, про що говорили давно – стовідсоткову українську масову стрічку, яка змогла б зібрати повні зали. Ті, кому пощастило прийти на допрем'єрний показ, справді під враженням. Рівень стрічки зовсім не поступається більшості голлівудських блокбастерів, враховуючи те, що бюджет порівняно мізерний – шістнадцять мільйонів гривень. Ну і зрештою про головного персонажа. Навіщо героя вигадувати, якщо життя українського льотчика саме проситься на екрани? Після війни та полонів Іванові Даценку вдалося дістатися аж до Канади, а там стати поважним вождем червоношкірих.
Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
Актора на головну роль шукали за всіма правилами. Сила та мужність – це, звісно, добре, та спеціально для жіночої аудиторії обрали ще й симпатичного.
Це не пересічний чоловік, він досить такий польотний, так? Ну, наприклад, будучи в військовому таборі, не зламатися, піти далі, крокувати вперед, віднайти в собі сили, плюс колосальна мотивація побачити дружину свого сина. Тому що вже тисячу разів можна скронею просто рушити.
Люба, візьми, літаю я там в небі, аби як догори дригом, ще загублю.
Ще один сюрприз. Відомий довгоносик Віктор Андрієнко перевтілився у серйозного та мудрого військового. У своїй ролі почувається гармонійно, бо коміком себе аж ніяк не вважає. Актор то людина всеядна, пояснює пан Віктор, і наводить свої аргументи.
Навіть, ви знаєте, в американському кінематографі існує це повний метр, це серіальний актор. І тому навіть, вибачаюсь, Брюсу Уіллісу було дуже важко перейти, тому що він вважався серіальним актором. І коли його взяли на оцей «Крепкий орешек», наприклад, то, то, те саме, то, розумієте, то це був нонсенс.
У прокат стрічка «Той, хто пройшов крізь вогонь» виходить вже завтра. Далі її планують повести на різні кінофести, а згодом і на телебаченні показати. Олена Чеченіна, Тарас Чкан, служба новин «Волна», Київ.